У дворику Закарпатської академії мистецтв атмосфера схожа на звичну, робочу. Але тепер усе насправді не зовсім так. Тут в основі полотна легкий фон, невимушеність, створена відбитком невеличкого свята, і раціональні ініціативи. Це традиційні травневі блукання у Закарпатській академії мистецтв.
Травневі блукання, тому що в травні і виставка. Ми по ній блукаємо, дивимося, чим живуть студенти, що вони малюють. Тут не академічні роботи, тут позаакадемічні. З однієї сторони ярмарок, тому що студенти можуть продати свої роботи, власні вироби, те, що вони роблять. І також можуть прийти гості, подивитися, познайомитися з академією і з нашою творчістю. З іншої сторони, це і барахолка, тому що старші курси або не старші курси, неважливо, можуть продати матеріали за якусь символічну ціну, те, чим вони вже не користуються, їм вже не знадобиться, але знадобиться першому курсу, наприклад, або тому, хто там ліпкою займається, або і вже кинув, хоче продати глину, яка лишилася. Ну, от, може, якийсь студент, який хоче цим займатися, купити у цієї людини це.
Серію акварельних робіт, визначні архітектурні місця, споруди чи пейзажі, переважно Ужгорода, а також міст кількох інших країн, презентує на ярмарку Анастасія.
Ну, взагалі, я з дитинства обожнюю архітектуру, колись і думала ставати архітектором, однак зрозуміла, що мені подобається більш творчий підхід до архітектури, а акварель, я працюю в акварелі, вона така легка, вона завжди, вона непередбачувана, вона завжди тече, ти не можеш нею управляти, але ти можеш зробити її необузданість на свою користь. Долучилася до цього заходу, щоб, ну, знаєте, продвинути свої роботи. Я так інколи знаходжу і друзів, і вже знайомих. Я вже не один раз продавала свої роботи так.
Чисті руки за допомогою серветок і наявністю води в крані поруч обіцяють на майстер-класі з ліногравюри.
Ось такі от різні невеличкі картиночки, будь-який бажаючий може підійти і спробувати відчути самий приємний і легкий процес ліногравюри. Бо процес вирізання лишився мені. Конкретно ліногравюра почалася у мене тільки цього семестру, і це настільки цікаво. По-перше, це ефект несподіванки, бо ти не знаєш, якою до кінця вийде твоя робота. По-друге, це треба дуже багато мати знань, аби розуміти, які частини будуть світлими, які частини будуть темними. Це треба розуміти, скільки фарби треба накатати, який треба натиск. У нас в графічній майстерні є прес, який треба натиск у преса, щоб пройшла ця вся ліногравюра і вийшла гарна картинка. Я не знаю, мені прям, ну, мені сам процес, мені дуже подобається він. І навіть брудні руки теж.
Травневі блукання – студентська ініціатива, що бере початок з 2000-х років.
Була заснована теж студентами, які сьогодні вже належать до наших викладачів. От, але ця ініціатива настільки сподобалася студентству, сподобалася взагалі нашому колективу, що вона так тримається і так своєрідно розвивається. Мета – це перш за все, напевно, спілкування, тому що всі студенти шукають якогось контакту, шукають способу розповісти про те, що вони роблять. От, тобто раніше ця виставка починалася, ну, я вже наперед сказав, що вона виставка, так? Тобто вона працювала виключно в такому експозиційному характері, але все далі і далі студенти намагаються трошки розширювати горизонти цієї події.
Коли фактично ми у 90-х, початку 2000-х виходили із штампів радянських, два таких дуже цікавих сьогодні художники – це був Михайло Ходанич і Тарас Ковач, які започаткували фактично цю акцію. І це, можливо, була перша така виставка у залах нашої спілки художників, так? І з того моменту вона таким є традиційною студентською ініціативою.
Травневі блукання приурочили й до дня народження академії. Тут прагнуть створити простір, не обмежений навчальними аудиторіями, каже керівник закладу.
Щоб це був простір, де відбуваються важливі акції, де молоді люди можуть знайомитися із мистецтвом, з культурою, де можуть презентувати себе, де можуть спорити про певні речі, які їх турбують, або які турбують сучасне мистецтво, і що воно таке сучасне мистецтво. Так що це такий, пробуємо творити майданчик для молодих людей, та й не тільки для молодих людей, бо, ви знаєте, традиційно у нас у травні відбувається Ерделівські читання. Травень у нас є дуже насичений, дуже багатий, і ми радіємо з того, що наші студенти проявляють свою ініціативу.
Травневі блукання тільки розпочалися, як уже придбано перші роботи.
Сподобалася ця картина, дуже талановиті художниці нам підписали. Сподіваємось, що вона прикрасить інтер'єр і колись на Сотбісі буде коштувати дуже дорого. Ну, в мене є друг знайомий, відомий художник Владислав Габда, і він пише картини у схожому стилі. Вони мені дуже подобаються, і тому я маю намір колекціонувати картини закарпатських художників.
Одні йшли, інші приходили. І так тривало весь вечір. Травневі блукання когось просто наповнили весняним настроєм, а когось мотивували й надалі розвиватися у творчості.